Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас! Ну що ж, після матчів збірних повертаються чемпіонати, повертається і Євровікенд, тож сьогодні ми продовжимо говорити про поєдинки українців у провідних європейських чемпіонатах, топ-лігах Європи. Ну і звісно, не можемо ми не розпочати з протистояння Михайла Мудрика та Олександра Зінченка. Мудрик нарешті забив дебютний гол за збірну України. Дійсно дивовижно, але тільки зараз він це зробив. Гол ворота збірної Мальти. А Олександр Зінченко зробив провокаційне та сенсаційне зізнання. Мовляв, після забитого голу Мудрика він сказав: «Міша, якщо так само заб'єш нам у суботу в дербі, я тобі так-так ті самі яйця відірву». Те, що, власне, і потрапило в нашу обкладинку, тож ні, це не я вигадав, це Зінченко сам зізнався. Ну і напишіть в коментарях, як ви ставитесь до подібних жартів та висловів. Я знаю, що багатьох обурила ця заява Зінченка, ну я скажу інакше, можливо, це дещо вже виходить за рамки, але з іншого боку, це свідчить про те, що в хлопців дуже хороші стосунки. Не забуваємо, що всі вони грають за збірну, хоча разом, до речі, проживають в одному місті, в Лондоні. Але ще рік тому здавалося, що Мудрик може перейти в Арсенал, але за п'ять хвилин до того, як зрештою оголосити про це офіційно, все ж і Шахтар, і Мудрик вирішили інакше перейти до Челсі. Ну і лише історія скаже, чи правильне це рішення було, а ми ж поки чекаємо на цей поєдинок. У суботу о дев'ятнадцятій тридцять на Стемфорд Брідж Челсі, Арсенал, Почеттіно проти Артети. Арсенал, який бореться за лідерство, за чемпіонство А П Л. Челсі, який невідомо і незрозуміло за що бореться, але все одно це битва синього проти червоного Лондону і справді грандів світового футболу, а ще протистояння українців Зінченка проти Мудрика. Тому чекаємо, друзі, чекаю на ваші коментарі. А ще, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Також, якщо є змога, є бажання, то задонатьте на підтримку каналу. Тут лишаю ку ар-код на Монобанку, а тут посилання та всі реквізити. Тож прошу, підтримуйте, і я кажу вам спасибі. Тож двадцять перше жовтня, субота, насичений день для українського футболу, зокрема і в Англії, і по всій Європі. Для мене також двадцять перше жовтня – це день народження моєї мами. Тому, мамо, вітаю тебе з днем народження. Ну і, звісно, сподіваюся, що так само привітають і українці в А П Л, тим більше, що починається для нас суботня ігрова програма з дуже цікавого і гарячого протистояння Ліверпуль-Евертон, чотирнадцята тридцять, мерсисайдське дербі. Це завжди поєдинок, який вже понад сто років дійсно вирує і дарує багато емоцій вболівальникам футболу. Шон Дайч проти Юргена Клопа. Звісно, червоні тут будуть традиційно фаворитами, але сині, напевно, будуть фаворитами багатьох сердець в Україні, тому що наш Віталій Миколенко має виходити і традиційно протистояти мерсисайцям та намагатися зупинити Мохамеда Салаха і компанію. О сімнадцятій нуль нуль чекаємо на полі Іллю Забарного в складі Борнмуту. Його команда буде зустрічатися з Вулвергемптоном. Ну і, звісно, не можемо сказати про інший матч сімнадцятої нуль нуль. Це Брентфорд-Бернлі. Так, Єгор Ярмолюк, схоже, знову потрапить до заявки. От чи вийде на поле, чи дебютує нарешті у складі Брентфорду, це все ще лишається питанням. Так само в цей же час о сімнадцятій нуль нуль лишається питанням, чи вийде Назарій Русин в поєдинку Сток Сіті проти Сандерленду у Чемпіоншипі. Схоже, навіть питання не стоїть, чи побачимо ми інших українців в складі їхніх команд в суботу ввечері, тому що в іспанській Ла Лізі о дев'ятнадцятій тридцять Севілья буде приймати мадридський Реал, ну і Андрій Лунін, схоже, знову залишиться лише на лаві запасних. Це ж, до речі, стосується і у французькій Лізі один Страсбуру нашого Едуарда Соболя. Там взагалі надзвичайно цікавий поєдинок Парі Сен-Жермен Страсбур, вісімнадцята нуль нуль. Ну і, на жаль, після повернення, відновлення від травми Соболя, Патрік Вієра, тренер Страсбуру, поки не сильно довіряє українцю. Ну, хотілося б побачити його проти Кіліана Мбаппе та зіркового складу Парі Сен-Жермен. Але я не маю жодних сумнівів, що в суботу ввечері о дев'ятнадцятій п'ятнадцять в складі Вестерло ми побачимо Сергія Сидорчука, опорника збірної України, багаторічного капітана київського «Динамо», який обов'язково має вийти в стартовому складі своєї команди проти ер ве де Моленбека в бельгійській лізі Жупіле. Ну і продовжимо ми вже матчами неділі. Звісно, головна команда українців в провідних топ-лігах Європи Жирона буде протистояти в неділю о сімнадцятій п'ятнадцять проти Альмерії. На Естаді Муніципаль де Монтіліві ми навряд побачимо Віктора Циганкова, який все ще продовжує відновлюватись після травми. Хоча нині його статус в лазареті звучить як під питанням, тому хотілося б найближчим часом Віктора знову побачити у червоно-білій футболці Жирони. А от Артем Довбик, який роззабивався і за збірну України, і за Жирону перед тим, має продовжити свою гольову ходу і знову принести перемогу каталонській команді. Ну і завершуємо ми випуск багатообіцяючими та гострими протистояннями українців в італійській серії А. Неділя, дев'ятнадцята нуль нуль, Аталанта Дженоа. Так, так, друзі, Руслан Маліновський з Дженоа приїздить до Бергамо, щоб зіграти зі своєю рідною командою Аталантою. Сподіваємося, що Маліновський вийде в основі, ну і нарешті заб'є за Джено, чи принаймні віддасть гольову передачу. Дуже цього хочеться і бажаємо, звісно, ми Руслану цього. Так само, як і Віктору Коваленку, який ще менше грає в складі Емполі. Ну і свій поєдинок він проведе вже в понеділок, двадцять третього жовтня, двадцять перша сорок п'ять, Фіорентина Емполі. І в цей же час в іспанській Ла Лізі Валенсія нашого Романа Яремчука буде протистояти Кадісу. Після цього, до речі, вже повертається Ліга Чемпіонів і Єврокубки, вівторок, середа, четвер. Ну і, звісно, перед цим насичений гарячий вікенд. Тож, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який поєдинок українців в Європі ви понад усе чекаєте, ну і за кого ви більше всього вболіваєте. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Також підтримуйте проект, донатьте. Я, Ігор Мартиненко, надзвичайно вдячний вам за вашу активність, підтримку і допомогу всіма способами. Також і я вам бажаю всього найкращого. Дякую за увагу. А Україні ми кажемо: перемагай!